Як олія C B D впливає на організм людини? Щоб перевірити, який ефект від олії C B D канабідіолу, ми зробили комплексну діагностику Sensitive Imago в медичному центрі Тукан. Діагностика Sensitive Imago призначена для неінвазивного комплексного обстеження організму за методом частотно-хвильового резонансу, а також для підбору препаратів та схем корекції. Спочатку скануємо всі системи людини. Ставимо на прилад олію C B D сімсот п'ятдесят міліграмів компанії LiveGood, підбираємо дозу, яка максимально ефективно вплине на оздоровлення. Виявилось, що передозування викликає бунт гіпоталамусу. Змінили кількість крапель, і на екрані видно, як змінюються різнокольорові проблеми органів на жовто-зелені кольори, гармонії, стабілізації органів і систем людини. Ефект відчутний за хвилину. C B D канабідіол прекрасно впливає на оздоровлення організму людини.